Передні пневмостійки Porsche Panamera. Розбираємо балон для реставрації. І ось така штука сталася з гумою. Перетерлось об кільце, і ось просто по всьому кругу стерлась резина. Робимо два передніх пневмобалона, повну реставрацію та весь комплект амортизаторів. Задні вже потікші, а передні газ вийшов, нічого не відпрацьовують. Всі чотири вже після реставрації. Зараз будемо переробляти. Також ось такий стан сайлентблоків всередині. Вони розірвані по всьому кругу, але ще не спускають. Також при реставрації їх також обов'язково замінимо. Ось такий ось комплект амортизаторів Porsche Panamera вже готовий. Пневмобалони вже відреставровані, нова гума, нові сайлентблоки. Зараз збираємо, надягаємо пильники, закачуємо авто азотом та перевіряємо.